Всім привіт! Мене звати Свят. Я щиро дякую, що ви долучилися до перегляду моєї доповіді в межах марафону креативної практики. Цей марафон – це ініціатива креативної практики, яку підтримують українські експерти з індустрії. Всі лекції і майстер-класи в межах марафону є безкоштовними, а команда креативної практики відмовилась від гонорарів. Натомість ми просимо вас надіслати підтримку навіть мінімальну фонду «Повернись живим» за ось цим посиланням. Дякую і бажаю приємного перегляду. Сьогодні ми поговоримо про Figma плагіни, які пришвидшать вашу роботу. Але перед початком я хотів би розказати декілька слів про себе та про компанію, в якій я працюю. Мене звати Свят, я займаю позицію дизайн-ліда у компанії TechMagic, маю біля чотирьох років досвіду роботи з Figma, працював на проектах різної складності від low-code стартапів до масштабних проектів компанії Booking. Як я вже згадував, я працюю в компанії TechMagic. TechMagic – це українська компанія з центром розробки у Львові. Ми спеціалізуємось на розробці веб- і мобільних проєктів різної складності, як для великих брендів, так і для стартапів. Чому саме тема плагінів? Особисто для мене ця тема є надзвичайно цікавою, адже я використовую плагіни на всіх своїх проєктах. Вони є дуже хорошим доповненням і значно спрощують та пришвидшують мою роботу. Figma має окреме ком'юніті, в якому можна знайти безліч корисних матеріалів. Велику частину плагінів розробляють компанії по типу Microsoft, Airbnb і великі інші компанії. Проте ще більшу частину плагінів розробляють просто девелопери, які мають ентузіазм і хочуть зробити свій внесок. Я особисто мав нагоду спілкуватися з розробниками плагінів. Це дуже приємні люди, люди, які завжди готові вийти на комунікацію, підказати, допомогти. Вони регулярно збирають фідбек стосовно плагінів і покращують їх. Тому це також дуже круто і ком'юніті дуже дружнє. Давайте перейдемо до плагінів, які я сьогодні обрав. Я розділив їх на декілька категорій. Перша категорія – це плагіни, які я використовую щодня у своїй роботі. Наступні плагіни – це плагіни, які я використовую тоді, коли мені потрібно почистити файл. Можливо, після того, як в ньому працювала якась інша людина і та людина не використовувала стилі. Можливо, після того, як ми здійснювали перенесення файлів з скетча в Figma. Можуть бути різні сценарії, проте ці плагіни дуже корисні в ті моменти, коли саме потрібно почистити файл. А також плагіни, які ви точно не будете використовувати на щоденній основі, проте в той момент, коли вам прийдеться їх використати, я впевнений, ви дуже зрадієте, що ви знаєте про ці плагіни, адже вони зекономлять вам дуже багато часу і вам не прийдеться робити вручну ту роботу, яку вони допоможуть вам зробити.
Тому давайте почнемо. Перший плагін – це плагін Accessibility. Він звіряє контраст всього вмісту робочої області зі стандартами доступності. Зразу в плагіні можна подивитися, які елементи не відповідають цьому стандарту. Прямо в плагіні можна збільшити рівень контрасту, це дозволить побачити, як саме впливає це на стандарт A A і A A A. Для того, щоб продемонструвати, як працює цей плагін, я підготував макет актуального дизайну сайту Укрпошта. Давайте запустимо плагін. Потрібно вибрати фрейм і натиснути Check. Плагін підказує і нагадує нам, який рівень контрасту повинен бути для стандарту A A і A A A для різного розміру шрифтів. Потрібно почекати декілька секунд, щоб плагін перевірився, адже фрейм досить великий. Хотів би нагадати, що потрібно завжди пам'ятати про доступність і завжди звіряти з стандартами доступності все, що ви робите, адже дизайн має бути корисний та доступний для всіх. Плагін показує нам двадцять помилок. Давайте подивимось, де саме порушуються якісь стандарти. Натискаючи сюди, ми бачимо, що даний текст не відповідає ні стандарту A A, ні стандарту A A A. Ми можемо збільшити або зменшити контраст і побачити, як це впливає. Тепер текст відповідає. Якщо нам не подобається, ми можемо ресетнути. Також ми можемо спуститися вниз і перевірити всі інші елементи. Наприклад, ось цей текст. Він знаходиться тут. Він також не відповідає стандарту ні A A, ні A A A. Тобто люди, які можуть мати погіршений зір, їм буде складно навігувати і користуватися цим сайтом. Тому обов'язково перевіряйте всі свої дизайни, стандарти Web Content Accessibility Guidelines, їх потрібно дотримуватись, тоді ваш дизайн буде зручний і доступний для всіх. Наступний плагін – це плагін Content Reel. Він розроблений компанією Microsoft. Він за декілька секунд генерує імена, адреси електронних скриньок, номера телефонів, фото користувачів та багато іншого. Це класно працює в тих випадках, коли ви працюєте з якимись таблицями або з тими мокапами, де є велика кількість даних, і ви не хочете заповнити це вручну. Зазвичай я це заповнював вручну різними підставними іменами, і воно у мене все було супер неправдоподібно. Імена я пробував видумати, вони звучали нереально, і, і це все було дуже смішно. Давайте подивимося, як тепер це працює, коли ми вибираємо плагін Content Reel. Так, ми можемо вибрати текст, який ми хочемо заповнити. Давайте виділимо наші зразки тексту і поставимо сюди імейли. За декілька секунд плагін згенерував нам імейли. Ми можемо поставити сюди також імена, ми можемо сюди підставити адреси і багато різного тексту. Аналогічно працює і з зображеннями. Ми можемо вибрати та підставити сюди як зображення жінок, Потрібно декілька секунд, щоб він прогрузився. Так, зображення чоловіків, так і просто різні аватари як чоловіків, так і жінок. Це все відбувається за декілька секунд і економить дуже велику, дуже велику кількість часу. Тому плагін також надзвичайно корисний, використовую його дуже часто. Наступний плагін – це Style Organizer. Як я вже згадував, бувають такі випадки, коли ви працюєте в дуже швидкому темпі, робите щось і не завжди вистачає час, часу для того, щоб додати шрифти або кольори в стилі. Буває так, що ви починаєте працювати над проектом, який до вас вела людина, яка цього не робила. Тому в декілька секунд Style Organizer дозволив вам об'єднати в стилі всі використані на сторінці кольори і шрифти. Давайте подивимося, як це працює. Відкриваємо плагін. Скануємо сторінку. Зверніть увагу, що плагін сканує все, що знаходиться саме на сторінці, а не в цілому файлі. Тому для того, щоб перевірити все, прийдеться пройтись по всім сторінкам. От він нам підказує, що у нас використовуються ось такі кольори. Ми можемо натиснути і побачити, де саме вони використовуються і скільки раз вони були використані. В даному випадку колір використовувався лише один раз. Також можемо натиснути і глянути, що чорний колір у нас використовувався ось тут і ось тут. Використовувався він чотири рази. Давайте додамо його в стилі. Назвемо його тест і створимо. Перезавантажимо. Можемо побачити, що колір знаходиться в стилях, і тут також позначено, що він є в стилях. Також плагін дуже корисний в тих випадках, коли ви вже використовували стилі, але забули і якийсь колір не додали в стилі. Тому можемо побачити, що плагін нам підказує даний колір три рази знаходиться в стилях і один раз він не пролінкований. Тому лише в один клік ми пролінкували всі кольори. Можемо побачити, вони всі знаходяться в стилях. Аналогічно працює і з текстом. Допомагає знайти текст, який використовувався на сторінці і не пролінкований. Тому дуже корисно, в декілька секунд можна навести порядок в файлі. Наступний плагін буде корисний для тих, хто здійснював трансфер файлів з таких програм, як Adobe X D або Sketch в Figma. Ми мали досвід з цим, ми переносили наші старі файли з Sketch в Figma, і в наших файлах почали з'являтися стилі, які введення, заливки, які були приховані, їх не було видно. Цей плагін в один клік дозволяє видалити всі приховані заливки, введення і ефекти. Давайте приховаємо stroke. І якщо ми дивимося сюди, на мокапі ми його не бачимо обведення, нам все подобається, проте насправді обведення є. Це займає зайву вагу файлу, це знаходиться ось тут. Плагін дозволить в декілька секунд видалити це.
Ми бачимо сповіщення, що було видалено одне обведення. Якщо ми відкриємо, обведення вже немає. Наступний плагін буде корисний для людей, які не дуже люблять займатися неймінгом, люблять швидко працювати, а неймінгом займатися вже після того, як було все зроблено. Тому в таких людей дуже часто компоненти називаються group, frame, велика частина елементів на сторінці не має правильних назв, тому тут допоможе плагін, який підключає всю силу штучного інтелекту і дозволяє перейменовувати е, елементи, які знаходяться на сторінці, проте він не перейменовує компоненти. Давайте подивимося, як це працює. Я підготував компоненти з двох дизайн-систем. Зверху знаходиться дизайн-система Orbit, розроблена компанією Kiwi, а знизу знаходиться Material Design три від компанії Google. Всі елементи на даний момент названі як тест, тому давайте подивимось, як їх перейменує плагін. Плагіну потрібно декілька секунд подумати. Супер. Давайте подивимось. Перший елемент в дизайн-системі Orbit називається Modal Window. В даному випадку плагін підказує нам, що це card, тому це неправильно. Кнопка Button – все добре. Breadcrumbs він назвав як горизонтальний контейнер, тому некоректно. Tooltip він назвав правильно. В Material Design це карта, яка називається Vertical Container в даному випадку, це неправильно, має бути card. Segmented Control тут називається Segmented Picker, тому все коректно. Text Input також коректно і Switch Container також коректно. Як ми бачимо, плагін працює не на сто відсотків, проте в більшості випадків він зміг дати коректне найменування компонентам. Тому я рекомендую використовувати цей плагін, проте після того, як він все перейменував, пройтись і подивитися вручну, чи все коректно. Так як в випадку з Breadcrumbs, наприклад, або з Card, рекомендую перейменувати вручну. Проте велика частина роботи буде скорочена, адже плагін досить корисний. Переходячи до наступного плагіну, можливо, ви задались питанням, звідки в мене був макет актуального дизайну сайту Укрпошта. Це все за допомогою плагіна H T M L to Design. Він конвертує сайти у готові макети, які можна редагувати. Також це дуже корисна річ, адже в мене під час роботи був, була така практика, що мені потрібно було перетворити в Figma файл той дизайн, який був вже розроблений, адже клієнт прийшов і в нього не було актуального Figma файлу, в нього був лише розроблений вже сайт, і потрібно було це все робити вручну через dev-панель, через Inspect. В даному випадку є цей плагін, який значно спрощує це все. Давайте візьмемо Google-перекладач.
І імпортуємо його. Також потрібно буде почекати декілька секунд, проте все відбувається досить швидко. Ми бачимо прямо в лайві, як плагін будує це все. Він видав нам декілька помилок, можна прочитати, що саме в плагіна не вийшло зробити. І дизайн ми можемо побачити ось тут. Всі елементи можна поедітати, це стосується як тексту, так і іконки, які в даному випадку в S V G форматі. Якщо ви замітили, то плагін також застосував auto layout. Ми можемо побачити, що все працює аналогічно і тут застосований auto layout. Досить корисно, проте деякі моменти, як, наприклад, як тут, він не зміг коректно перенести. Тому, знову ж таки, потрібно все пройтись і перевірити вручну, проте більшу частину роботи плагін допоміг зробити. І останній плагін – це плагін Redlines, плагін, який в декілька кліків створює специфікації, які можна кастомізувати. Дуже корисно в тих випадках, якщо ви працюєте над документацією для дизайн-системи, і вам потрібно показати всі специфікації для девелоперів та наступних дизайнерів. Тому давайте глянемо. Ми можемо вибирати елементи, які знаходяться в нас на екрані, і плагін буде показувати специфікації для них. В даному випадку працює ось так. Аналогічно можна зробити з кнопкою, додати заливку і показати її розміри. Як я вже згадував, ком'юніті дуже дружнє, люди дуже часто пишуть зворотній зв'язок розробникам плагінів. В даному випадку дуже багато коментарів зустрічається стосовно того, що було б зручно, якби можна було також показувати в якості специфікації відстані між об'єктами. Дивився недавно коментарі, розробники знають про це, вони вже працюють над цим, тому швидше за все в найшвидших апдейтах можна буде вимірювати і це. Тому так, проте, якщо ви працюєте над дизайн-системою, як ви бачите, в декілька кліків ви зможете підготувати це все, тому надзвичайно зручно та корисно. Я хотів би подякувати всім за увагу. Я думаю, що ви побачили, наскільки плагіни можуть оптимізувати роботу та бути корисними. Я рекомендую вам дивитися і слідкувати за оновленнями та за тим, які нові плагіни виходять. Адже якщо ви зможете знайти плагін під свої потреби, ви зможете значною мірою пришвидшити та оптимізувати свою роботу. Я хотів би ще раз подякувати команді креативної практики за те, що вони організували цей марафон, а також подякувати компанії TechMagic, яка сприяла мені на всіх етапах створення цієї презентації. Всім хорошого дня та до зустрічі!